Росіяни атакували Україну крилатими ракетами, зокрема типу «Кинджал» та Х-101. Протиповітряна оборона збила 36 цілей. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Окупанти спрямували зброю, поміж іншого, на Київську, Кіровоградську та Хмельницьку області. При цьому противник підступно змінював курс ракет. Вони кілька разів повертали під час польоту над Україною, інколи на 180 градусів.
І Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, вже з нами. Юрій, вітаємо вас.
Вітаємо вкотре.
Вітаю ще раз вас, доброго вечора.
Так, як і обіцяли, будемо вже підбивати підсумки дня сьогоднішнього. Ну, вже зазначили і кількість, але, щоправда, тут є, ну, зараз ви розкажете, можливо, більш детально, що щодо ракет «Кинджал» інформація ж уточнюється. В той же час давайте акцентуємо, що очільники військових адміністрацій подякували нашим силам оборони, протиповітряним силам, зокрема, за таку сталу і надійну роботу. Оцініть в цілому ситуацію на день сьогоднішній, як спрацювали і що з тими кинджалами врешті.
Ну, перш за все, так, дійсно, від імені командувача треба подякувати. Була його особиста просьба, щоб дійсно людям, які сьогодні захищали не лише в повітряних силах, а й в інших силах оборони, тому що ППО протиповітряна оборона або скорочене ППО не лише в повітряних силах, а й інших складових сил оборони. І усі разом захищаємо Україну, збиваємо усіма засобами, які маємо сьогодні. Тому командувач повітряних сил дійсно подякував всім за успішну бойову роботу. Щодо кінжалів, так, інформація буде уточнюватись, тому що, ну, зрозумійте правильно, кінжал, ракета дуже швидкісна. Ми повідомляли в телеграм-каналі, що була запущена буквально там небагато хвилин її підльотний час. Вона заходила з першої в Київську область, потім пішли на Хмельниччину, потім ще одну область повідомляли. Тому, можливо, будемо мати пізніше дані, що саме з тими кінжалами. І, можливо, навіть не вся інформація буде повідомлятися про наслідки, власне, пусків цих аеробалістичних ракет, тому що інформацію читають не лише українці, а й ворог. От, власне, так, поки що.
А розкажіть, так само повідомлялося про те, що летів кинджал, здається, на Київ, а потім повідомили про те, що це була фальш-ціль. Як це, зокрема, виглядає для вас і що це означає, можете простою мовою, будь ласка, пояснити для нас.
Та, звичайно, ну, <clears throat> як бачите, наші сили оборони відстежують повітряні цілі, ну, фактично вони відображаються на моніторах. Так, відображаються маркером, там червоного кольору летить противник. Ці маркери постійно є довкола України у вигляді там безпілотників, літаків тактичної авіації, стратегічної авіації і так далі. Далі вже Відповідно, коли ракети теж позначаються маркером, це теж повітряна ціль. І інколи противник завдяки засобам спеціальним радіоелектронної боротьби робить таку електронну ціль в повітрі, якої, власне, не існує. Це і називається фальш-ціль. Такі, власне, постановники перешкод, вони можуть робити такі повітряні цілі на різних напрямках. Тому може бути повідомлено про ракету, але може бути потім, власне, що такої ракети не було, але в будь-якому випадку, якщо воно є, ну, ризикувати ніхто не має права і повідомляється про те, що є засічка, яку називають радіолокаційна, і таким чином потрібно реагувати, тому що ви знаєте, що балістика летить дуже швидко, тисячі кілометрів на годину, а кинджал особливо.
Пане Юрію, я ще хотіла б звернути увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Вона у нас на екранах, і ми бачимо, що додалася зараз Запорізька область, почервоніла. Так, там лунає сигнал повітряної тривоги і в Донецькій, ну і в Луганській та в Автономній Республіці Крим весь цей час лунає сигнал повітряної тривоги. Чи є зараз загроза нічного обстрілу за вашими спостереженнями?
Ну, бачите, є дані розвідки в органів військового управління. Зрозуміло, що є інформація про вороже пересування. Зрозуміло, що тактична авіація ворога фактично завжди <clears throat> в акваторії Азовського, Чорного морів перебуває, патрулюючи. Ну, на ніч польотів, звісно, що менше. На ранок вони, ну, прямо <clears throat> в рази збільшується ворожа активність і безпілотників, і тактичної авіації. Загроза на південно-східному напрямку є завжди. Там може бути і авіація, і реактивні системи залпового вогню, а також застосування балістичного озброєння. Тому сказати точно, що ворог нам, яку ніч нам приготував, чи це, можливо, будуть шахеди, ну, будемо знати, будемо інформувати одразу.
Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Спасибі за оперативне включення.